Формується досить непогано обласний бюджет, маю на увазі, наповнюється дохідна частина обласного бюджету. Для того, щоб ця динаміка зберігалася, ми маємо підтримувати бізнес-ініціативи наших громадян. У 2024 році у нас було 12 переможців, була виділена сума більше 2 мільйонів. Термін подачі заявок розпочався із 1 липня, закінчується він 30 липня. Бюджет конкурсу, який передбачений на 25 рік, складає 3 мільйона гривень. Подання заявок відбувається через наш додаток «Допомога Закарпаттю». Участь у конкурсі можуть взяти громадяни, які планують започаткувати підприємницьку діяльність, діючі підприємці, які мають якусь гарну ідею щодо розширення своєї діяльності. В першу чергу звертаємо на заявки, які подали внутрішньо переміщені особи та члени їхніх родин, так само ветерани в даній категорії. Також ініціативи, що реалізуються у гірських місцевостях.